Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Ісус Миротворець. Івана шістнадцять тридцять три. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. У С Ш А вирувала громадянська війна. тридцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят другого року війська Союзу та Конфедерації розташували табори за сімсот ярдів один від одного на протилежних берегах річки Стоун у штаті Теннессі. Зігріваючись біля вогнищ, солдати Союзу взяли до рук скрипки та губні гармошки і почали грати «Янкі Дудл». У відповідь солдати Конфедерації заграли «Діксі». Примітно, що обидві сторони об'єдналися для фіналу, граючи в унісон «Дім, милий дім». У темну ніч закляті вороги ділилися музикою. То були проблиски неуявного миру. Однак це перемир'я було недовгим. Наступного ранку вони відклали свої скрипки і взяли до рук гвинтівки. І двадцять чотири тисячі шістсот сорок п'ять солдатів загинули. Наші людські зусилля, спрямовані на встановлення миру, неминуче вичерпуються. Бойові дії припиняються в одному місці, щоб потім спалахнути в іншому. Один конфлікт в родині затихає, а через кілька місяців виникає нове непорозуміння. Святе Письмо говорить, що Бог наш єдиний надійний миротворець. Ісус сказав: «Мир у мені». Хоча ми беремо участь у Його миротворчій місії, саме Боже примирення та оновлення роблять можливим справжній мир. Христос каже, що неможливо уникнути конфліктів. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Хоча наші зусилля часто виявляються марними, люблячий Бог творить мир у цьому розділеному світі. Де ви бачите людей, які працюють заради миру? Чим відрізняється Божа миротворчість? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, покажи мені шлях миру. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».